Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному питання. Чому та... не державна ця вся історія, а що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сварять. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу, Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну. Писала і прочитала. З року її прийшли і забрали на на 15 років відправили. Летом мінусова температура. Зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Другої світової, друга світова, оце вся історія, це було просто жесть голодомору, це все задать, Скільки знищувала церков, книжок, літератури Росія? Тобто, саме перше отмовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типа, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди їх треба йти спасати. Тобто, це один момент.